Вітаю на своєму каналові ріднульок підписників і гостей каналу, надіюсь, майбутніх підписників. Сьогодні поговоримо про моркву. Вроді, що там такого там морква, що її виростити, да? А ні. В залежності від того, в кого який ґрунт. Ну добре, пішліть на огород, а вам смайлик. Йду я не з пустим відром, в коров сеч повибирала. Ну, це не перше відро, це просто останнє із 8. Як у мене немає капельного поліва, ну, в принципі, для моркви я б і не рекомендувала капельний полів. Я все поливаю шлангою. Ложимо її і весь полів іде по ґрунту, тому що не люблять рослини, в принципі, більшість рослин, щоб їх поливали по листі. Так, я вже 2 роки практикую посадку, посів моркви на гребні. На гребні це нагорна земля, дивіться, тут ямки получаються. Чому так? В кого важкий ґрунт і дуже твердий, морква росте отак. Що б я не робила, які б я методи не використовувала, от візуально в діаметрі зверху дуже гарна морква. Ну, вниз вона не лізла, тому що ґрунт важкий, як би я не поливала, чим більше я поливала, тим більші усики по бокам розносилися, і вона ніяк не хотіла рости. І який би сорт не купляла, чесно кажучи. Так, це в мене пізня морква, я її сіяла в червні місяці. Не пам'ятаю, всередині чи більше до останніх чисел. І ще отут в нас, бачите, така посадка, і під нею нічого не росте. Ну, що не посадиш, таке дуже погано вроджує. Ну, я заставила такий клапоть, думаю, буду експериментувати. Ви ж знаєте, що я великий експериментатор. Посію моркву і посію її багатенько. Ранню моркву я вже майже вибрала, ту, що сіяла майже сніг із землі. <clears throat> Пішла вона на салати, на їжу, неважливо. Тут сімена та також ті, що я використовую, і ви використовуєте кожен рік якісь пізні, середньопізні сорта. Ну, не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю ніяких гібридів, ніяких там видуманих. От ті, що в усіх на язиці кожен раз. Я так сапою нагортала з однієї сторони і з другої сторони гребні. Тут, звичайно ж, і на цю сторону нагортала. Звичайно, тут вже получилася ямка, і я ці ямки замульчувала. І тут в цьому гребні отак сапою робила бороздочку і сіяла морквочку. Так, ви всі бачили, я вже раз бадилля з неї обрізала, чи гич, хто там що каже, бадилля, гичка.
Уже ось така. Ну, в принципі, нормально. Зараз дуже велика жара, не буду я її обрізати. Поливаю я її рідко, її не треба часто поливати. І буду підживлювати сечу, так як це азот, аміак це азот. По-перше, підживлювати моркву потрібно, азотом не бійтеся, саме бадилля не пожене. І ще азот потрібен, навіть аміак більше потрібен для того, щоб навіть не заводяться слизні, тому що дуже не люблять вони аміаку, нашатирного спирту, а це все в сечі єсть. Не їсть морквяна муха. Були великі дощі, оце я другий раз сеч сюди вношу, а великі дощі прямо були ливні, то я от прямо отак по рядку по моркві по самій. Не бійтесь, не вонятиме. По самій моркві навіть проливала, щоб не було морквяної мухи. То оце почали рвати моркву, то ніде ні погриженого, нема ніде нічого. Я пустила воду, в мене вже промочилося. Так як тут ще й замульчовано, вода так просто швидко не пробігає. Вона потихеньку пробігає, плюс до того всього вона впитується. І на промочену землю, ось уже ми до кінця дійшли, я буду зараз виливати, ну, на рядок у мене, майже на рядок піде відро сечі коров'ячої. Скажу зразу, тут нічого взагалі не родило. Тут були мурав'ї, і оця посадка щось, ну, не дає врожаю ніякого. А вже бачу, що от морквочка буде. Зараз буду виливати, промочено вже вода стоїть. Ну, тільки не на суху землю, тому що попали всі корінці, рослини, загинуть. Мені погано однією рукою, буду отак. Воно її зараз рознесе отак трошки далі. В кого є корови, телята. Ми от телят от коров кожен день вибираємо по 10, по 12 відер. Повипалювала бур'яни отут збоку сечу. Вон, дивіться, які. <laughs> Дуже, дуже удобна річ. Так, ось дивіться, понесло її сюди. Дуже добре. Да, я її в самому началі зараз останню долю, хай її розносить. Щось тут впитається.
Морква ще не виросла, так як я говорила, що в червні її. Дивіться, в мене такої моркви ніколи не було. Ну, от на нашому ґрунті, чесно вам говорю. Завжди отаке товстезне, як хто зна що, отаке, отаке завдовжки, хоча завжди купляла моркву довгу. Мені подобаються такі сорта моркви. Порепане якесь, і за нею доглядала, прям трусилась над нею. Отакої моркви, отакого результату я не добивалася. Я зразу вам не знімала, поки, бо ждала, щоб трошки морква виросла, щоб уже видно було результат. І зверху тут земелька у морквочки. Тому що може морква підгнивати, іменно що по самій моркві поливати не рекомендую. І щоб вона тяглася вниз, а ось сюди просуваю палець, оце починаючи з кінця пальця, там вогко. От якраз самий-самий класний результат. Вона тягнеться вниз, вона не пускає додаткові оці нитки, оці всі білі. Так що рекомендую, в кого така важка земля, ґрунт такий твердий дуже, як у нас. Плюс захист від шкідників. У мене огірочки, ті, що я не дуже давно посіяла. Треба закривати помідорчики. Тут таке кури поробили. Таки приостановили фітофтору, тільки тому що приостановили і ще й дощі закінчились. Якщо росте верхушка, верхушка вже виросла на 15 см після дощів, значить, нас помідор живий і він ще буде плодоносити. До речі, повикидав цвіт. Завтра буду в місті, куплю борної кислоти. Верхушки побризкаю. Помідорки Сен-Маржано. Класні в баночку, так хорошо становляться, як огірочки. У році засралася, заростає в мене, мульча вже прохудилася. Перець ідеальний. Раніше закривали в медові, а зараз практикуємо абхазьку аджику. Буду готувати, захочете, зніму рецепт. Засуха, то дощі ллють, засуха, поливаємо. Ну, неважливо. Шлангу положив, не так уже дуже проблематично. Я надіюсь, мої поради були комусь корисні. Ставте лайк. Вам не важко, а нам приємно. Підтримайте наш канал коментарями. І якщо подобається, підпишіться. Всіх любимо, всім миру, Божого благословіння. Всіх обнімаємо. Всім пока-пока.